Привіт, я вчитель Андрій, і це моє двадцяте відео, в якому я вам розповім про міфи, які заважають вивчати англійську мову. І перший міф – це те, що в Україні неможливо вивчити англійську, треба обов'язково їхати за кордон, або як варіація цього міфу, що українські вчителі вас не навчать англійській мові, що треба обов'язково, щоб це був носій, тобто native speaker, який точно вас навчить і знає краще. Звичайно, що це міфи, дуже добре можна навчитись в Україні, не обов'язково їхати за кордон. Їхати за кордон непогано, там отримати якусь практику, але вже на якомусь рівні, коли у вас вже є чим спілкуватись за кордоном. Тому що якщо ви приїдете в країну, яка говорить англійською, а у вас її нема, то ви нічому ніяк не навчитесь. Про це я розповідаю у своєму дев'ятому відео, подивіться, буде посилання у описі. Також про native speaker, тобто про носіїв мови, я розповідаю у своєму восьмому відео. Можете теж докладно там подивитися, але це дуже розповсюджений міф, що носії краще навчать, ніж українці. І це теж не так, тому що українські вчителі не гірше, а іноді краще, ніж носії, тому що вони знають всю специфіку навчання мови саме в цій країні за допомогою української мови і тих, тих людей, які говорять українською, бо вони самі такі, вони самі українці, які навчались а, у цій країні а, англійську, а, говорити англійською. Далі, друге, є таке дуже часте, не знаю, частий такий міф, багато хто каже таке, що мене неможливо навчити. Я той, кого взагалі ніяк не можна навчити, хто мене тільки не вчив, але на дуже часто виявляється, що ніхто його ніколи не вчив, і він ніколи нічого не намагався, тому він нічого ніколи і не вивчив. Якщо людина працює, ходить на уроки, виконує завдання, домашні завдання і те, що кажуть і вчителі, будь-хто, будь-хто, абсолютно будь-хто навчиться. А, може, є якісь люди, ну, які, у яких якісь, може, хвороби, які через це фізіологічно не можуть запам'ятати або сприймати якусь інформацію, але ми не говоримо про таких людей, тому що, ну, бувають, може, якісь хвороби, я таких не зустрічав. Але всі люди, які працюють і стараються, всі вивчують. Не буває тих, кого не можна навчити. До мене багато хто такі приходили, через деякий час вони вже говорили англійською. І Ну, це точно міф. Наступний міф – це що є, є теж як варіація попереднього другого, це те, що я занадто старий. Ну, не я, я теж, може, занадто старий, але у, учні часто кажуть, що вони занадто старі для того, щоб навчитись англійської. А про це, про вік у навчанні я розповідав у своєму третьому відео, якщо хочете докладніше, то це там. Е, ну, я вам теж скажу, що вік е, дуже сильно не впливає на здібності вивчення англійської мови. Так, звичайно, деякі когнітивні можливості мозку, мозку погіршуються з часом, але е, якщо ви будете працювати, якщо ви, наприклад, займаєтесь якоюсь діяльністю, пов'язаною з вивченням чогось, то е, ваш мозок буде дуже гарно працювати навіть у старому віку. І ви знаєте, що деякі люди, які старішають, вони мудрішають, а деякі люди не мудрішають ніколи. Е, то, тобто це не залежить від віку. Є е, якісь дурники у п'ятнадцять, двадцять, тридцять, шістдесят, а є дуже розумні люди, і які тільки становляться розумнішими з віком. Тому е, це вік, це не критерій для вивчення іноземної мови англійської. Я знаю тільки про англійську. Далі, четвертий міф, який а, дуже розповсюджений, і ви побачите дуже багато реклам про це, що можна вивчити там мову нічого не роблячи. Тобто є там якісь шпигунські методи, про які ніхто нікому не розказує. Але вони існують, що можна прийняти якусь там магічну пігулку, і ти на завтра вже будеш говорити англійською вільно. Або, я не знаю, там якісь такі способи. Якщо були такі способи, то всі б їх знали. І всі б ними користувалися, тому що нафіга тобі е, вчитися, там, я не знаю, п'ять років в університеті, якщо ти можеш прийняти пігулку із знаннями. Е, ну, це все теж міфи. Нема ніяких е, шпіонських курсів, ніхто вас не навчить е, у вісні. Е, не можете ви нічого не роблячи, нічого, е, щось вивчити. Якщо ви щось робите, ви вивчаєте, якщо ви не робите, не вивчайте. Не витрачайте свій час на пошуки якихось альтернативних варіантів. Я дуже багато чув про цих поліглотів, Ці байки, що е, поліглот там якийсь або деякі, я про різних людей чув, але байка одна й та ж сама, що м, якийсь там поліглот, або якісь поліглоти вивчають мову, просто прочитавши книжку на їм невідомій мові, ту книжку, яку вони дуже добре знають на якійсь мові або на декількох мовах. Тобто він їде кудись, я не знаю, там із Києва у Львів, бере книжечку на, не знаю, фінській мові, е, ну, Гаррі Поттер, наприклад, перший том. Е, і доїхавши до Львова, він знає вже фінську мову. Це точно міф. Такого не буває. Якщо він навіть якісь там слова впізнає, і навіть якщо він їх запам'ятає, він не знає, як це вимовляється. Він не знає структури речення, структури взагалі граматику. Він не може зрозуміти. Це, ну, це, ну, треба мати суперможливості. Я в це не вірю. Я не зустрічав таких людей, і я не вірю ні в екстрасенсів, ні в таких людей, які можуть, прочитавши книжку, вивчити мову. Це брехня. Далі. Е, п'ятий міф. Це те, що є дуже велика різниця між американським і англійським акцентом, і те, що е, якщо ти вчиш якийсь, нам, наприклад, по англійському підручнику, то тебе в Америці ніхто не зрозуміє. Або якщо ти вчиш англійський акцент, то тебе в Америці не зрозуміють. Я е, був у різних країнах. В Індії, в Китаї, в Таїланді, в Канаді, в США, багато де, в Ізраїлі, у Германії. І мій англійський розуміли всі чомусь. Хоча у мене нема ніякого англійського там акценту вираженого такого якогось там, не знаю, лондонського чи манчестерського чи ліверпульського. Я просто правильно вимовляю звуки. От і все. Мене розуміють всі. І різниця між американським і англійським не така велика, щоб хтось вас не зрозумів. Вас всі зрозуміють, якщо ви вивчите правильно слова і правильну граматику. Повірте, вас зрозуміють. Є ще одна варіація, це міф номер шість, останній на сьогодні. Це те, що треба мати ідеальний акцент, щоб тебе зрозуміли.
Це те ж саме, що й попереднє. Про акцент я розказував у своєму четвертому відео. Також подивіться його, якщо вам цікаво, про вимову та акцент. Акцент, якщо він дуже-дуже важкий і дуже страшний, то може мати якісь е, проблеми. Ну, людина з таким акцентом може мати проблеми, е, що її не будуть розуміти. Але це якщо у вас акцент ну, зовсім поганий, зовсім дуже важкий. Зазвичай е, вчитель ну, виправить вам такі помилки в акценті. Е, головне, щоб ви вимовляли звуки зрозуміло, щоб вас можна було зрозуміти. А то якщо у вас там український акцент, чи польський, чи якийсь там ще інший, е, манчестерський, то вас у Індії зрозуміють і в Канаді теж. Тому не звертайте уваги на ці міфи, користуйтесь науковою обґрунтованою інформацією, вивчайте англійську правильно. На все добре, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, що вам цікаво, пишіть питання. До побачення!